Вітаю вас на телеканалі РАІ, в студії Інна Федунків, і це новини Прикарпаття. Сьогодні будемо говорити про підтримку грудного вигодовування, перші жнива, культурні події та спортивні досягнення. Дякуємо, що обираєте нас. Ми розпочинаємо. Підвищити обізнаність батьків та майбутніх мам. Щороку з 1 по 7 серпня триває Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування, адже це не лише запорука здоров'я дитини і матері, а й важливий чинник зміцнення їхньої взаємодії. У рамках цього в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбувся спеціальний брифінг, де детальніше розповіли про важливість підтримки грудного вигодовування. Що розповіли, дивіться у сюжеті.
Щороку в перший тиждень серпня у світі відзначають тиждень грудного вигодовування. Цьогорічна тема – пріоритет грудному вигодовуванню. Створюємо стійкі системи підтримки. З цієї нагоди в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації провели брифінг. Директорка департаменту охорони здоров'я Олександра Бойчук наголошує: грудне вигодовування – це не лише вибір жінки, а й спільна відповідальність суспільства.
Тижні грудного вигодовування спрямовані, власне, на підвищення обізнаності про користь грудного вигодовування для здоров'я і благополуччя немовлят і матерів, а також можливість підтримки матерів у тому, щоб вони годували грудьми настільки, наскільки вони бажають самі. І з 2005 року в закладах охорони здоров'я, де отримують медичну допомогу матері і діти, впроваджується розширена ініціатива Всесвітньої організації охорони здоров'я та ЮНІСЕФ «Лікарня доброзичлива до дитини».
Сьогодні усі родопомічні заклади області мають такий статус.
Ключовими моментами цього статусу є власне доброзичливі підходи до дитини і матері, і всієї родини, і є невід'ємною частиною правової політичної бази України у сфері охорони материнства і дитинства. Щорічно одночасно Всесвітнім днем і тижнем проводиться Всеукраїнський тиждень підтримки грудного вигодовування.
Утім, через війну і побутові труднощі багато жінок змушені припиняти годування. Тож завдання держави, сім'ї, роботодавців та медиків – створити безпечне і комфортне середовище, де кожна мама зможе годувати дитину стільки, скільки вважає за потрібне. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Коломийщині триває семиденний вишкіл для юнаків та дівчат, який проводить всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери. Його мета – виховання молоді у дусі патріотизму, дисципліни та любові до України. Як проходять навчання, бачила наша коломийська знімальна група.
30 юнаків та дівчат проходять вишкіл на Коломийщині. Організатор заходу – всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери. Головний командир об'єднання вважає, що так і повинна готуватися до майбутнього українська молодь.
Тут ми гартуємо тіло, гартуємо дух і виховуємо те покоління, котре міцним щитом стає в майбутньому в обороні нашої країни. І саме від вишкільної діяльності в цій країні залежить, наскільки ефективно ми будемо показувати себе як на полі бою, так і в тилу. Тому що країна будується не з телеефірів про марафон, а будується потом і кров'ю української нації.
Головним на вишколі є комендант.
У нас проходить семиденний вишкіл, де ми навчаємося різним тактичним вправам, тактичної медицини і також не забуваємо про історію та ідеологію українського націоналізму. До нас сьогодні приїхали не тільки з Галичини, а і зі Сходу, є представники з Луганської області і навіть з центральної України.
Учасники вишколу кажуть, що тут цікаво, хоча й нелегко.
Я дуже люблю такі заходи, мене це дуже цікавить. І я побачила в інстаграмі про вишкіл та через знайомих змогла попасти сюди. Прекрасно, трохи важко, як для першого разу, але все проходить дуже добре. Дуже хороші люди, дуже хороші інструктора.
Інструкторів на вишколі чимало, кожен відповідає за свою ділянку роботи.
На цьому вишкільному таборі я є інструктором з тактики. Дати їм базові знання з тактики, щоб в подальшому вони могли в цій сфері розвиватись і ставати кращими. Вони, звісно, цікавляться і, звісно, вони прогресують. З кожним днем вони стають кращі.
Моя робота показувати та давати якісь нові знання дітям, щоб вони ставали кращі з тактики, медицини, планування операцій та всяких різних культур, які зараз застосовуються під час війни.
Поки у юнаків та дівчат активні заняття, а вже з понеділка вони роз'їдуться по домівках. З вишколу на Коломийщині Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Спалити російське минуле, щоб підтримати українське майбутнє. В Івано-Франківську одна із книгарень оголосила збір російськомовних книг на макулатуру. Усі виручені кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Про умови ініціативи у сюжеті Дар'ї Базовод.
У книгарні на Промприладі приймають російськомовні книжки, радянські енциклопедії, журнали та газети. Усе, що більше не має місця на сучасних українських полицях. Зібране здадуть на макулатуру, а кошти передадуть на потреби української армії. Адміністраторка книгарні Іванна Царевич каже, попит на акцію великий. Люди приходять щодня, приносять мішками і ящиками літературу, мовою ворога, яку більше не хочуть зберігати.
Кожного дня є Кілька, двоє, троє, протягом вихідних було більше людей. Було вже два випадки, коли просили одразу віднести на склад, тому що люди привозили цілий багажник книг. <laughs> То ми їх сюди не приймаємо, ми одразу веземо. Тобто тут вже знаходиться частина, тут приблизно, мабуть, книг 600 уже, і ще така сама частина вже знаходиться на складі буквально за не цілий тиждень акції.
Мета ініціативи – перетворити сумнівний спадок на реальну допомогу і звільнити простір для українських книжок, сучасних, змістовних і потрібних.
Ми приймаємо всі книги російською мовою, а також книги російських видавництв. І люди можуть приносити до нас книги. Ми сортуємо, ми дивимося, якщо люди приносять книги українською, ми їм про це повідомляємо, вони можуть книги забрати, або якщо все-таки не погоджуються і вони їм не потрібні, ми разом з офісом київським приймаємо рішення, чи ми ці книги можемо виставити на аукціон, чи, можливо, комусь потрібно в музей.
Акція триватиме до кінця вересня. Нагадаємо, це продовження ініціативи, яка у 2023-му зібрала 42 тонни російськомовної літератури. Тоді вдалося виручити майже 280 тисяч гривень для ЗСУ. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Відпочинок для тіла і душі. Понад півсотні дітей з Херсонщини провели тиждень у таборі на Прикарпатті. Їх гостинно прийняв монастир святого Йосифа. На учасників чекала насичена програма, активне дозвілля, захопливі мандрівки та, найголовніше, духовна підтримка. Ознайомитися з роботою табору приїхала і очільниця Івано-Франківської області Світлана Онищук. Усі деталі вже за мить.
Веселі канікули з Богом. Монастир святого Йосифа, що в Івано-Франківську, приймає у себе понад півсотні дітей із Херсонщини. Мета табору – відволікти малечу від реалій війни та створити комфортні умови для оздоровлення і відпочинку. Тут заплановані інтерактивні ігри, квести, активності і, що не менш важливо, духовне відновлення.
Наша програма ділиться на такі три частини. Перше – це є дозвілля, ігри, різні банси, квести, гуртки, не знаю, там те все, що ми з ними граємось, різні ігри. Друга частина – це є духовна частина, це є катехизація, літургія і так звана освітня частина, де ми вчимо їх щось доброго, що вони то практично могли використовувати в житті. Вік різний, зазвичай це є діти з 14 років і більше, тобто це вже старша група, 13 років, є кілька дітей до 12 років, 7 приблизно.
Тетяна Міщишина приїхала із села Зміївка Херсонської області. Каже, в таборі у них насичена програма, багато нових знайомств та позитивні емоції.
Дуже подобається, дуже гарно і тихо, класно. У нас такий щільний графік. Зранку прокидаємося, снідаємо, Далі у нас починається програма, там ми проводимо час з аніматорами. Це така найцікавіша практично частина. У нас ігри, квести. Звісно, обідаємо, також ми маємо літургію. А також проводимо ввечері час разом, збираємося, обговорюємо день. Ось так.
Ознайомитись із роботою табору вирішила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Світлана Онищук впевнена, на долю цих дітей випали важкі випробування війною, і відпочинок у тилу може подарувати їм щасливі миті дитинства.
Дуже важливо, що у нас гарна співпраця з нашою церквою, тому що коли біда, коли відчай, люди завжди звертаються перші, йдуть за допомогою до наших священників. І ми бачимо, які прекрасні умови створені церквою для того, щоб діточки мали можливість тут перебути табір, відпочити, познайомитися з Прикарпаттям. Тому такі ініціативи Івано-Франківська військова адміністрація приймає з великим задоволенням. Крім того, зараз область активно оздоровлює дітей.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На полях Івано-Франківської громади розпочали збір пшениці. Цей врожай має важливе соціальне значення. Зібране зерно перероблять на борошно, яке використовуватимуть у закладах дошкільної та загальної середньої освіти. А частину продукції передадуть людям пільгових категорій. Про цьогорічні жнива та їх призначення у сюжеті Юлії Тарконяк.
У селі Угорники, що входить до Івано-Франківської громади, аграрії збирають пшеницю. Частину врожаю підприємство «Франківськ-Агро» передасть у дитячі садки та школи. Староста села Любов Атаманчук запевняє, урожай цьогоріч добрий.
Це є дуже гарний врожай, пшениця хороша, виблискує на сонці. І вже сьогодні її збирають і будуть складувати. І ми чули, як анонсував міський голова Руслан Романович про те, що частина цього врожаю піде на заклади освіти, а це ж є дуже добре. І ми раді з того, що сьогодні на наших полях, які не простоюють, не заростають сорняками, а сьогодні вони дуже гарно використовуються і дають певний результат для нашої громади.
Івано-Франківська громада продовжує розширювати сільське господарство. На полях комунального підприємства «Франківськ-Агро» вирощують різноманітні культури. Зокрема, у селі Радча посіяно сою та соняшник, у Тисменичанах – гречку та соняшник, а на території Угорницької громади – пшеницю та ріпак. Директор «Франківськ-Агро» Віталій Крушельницький розповідає, зараз тривають жнива пшениці, а після їхнього завершення розпочнеться збір інших культур.
Цього року у нас засіяно 89 гектарів пшениці.
Ріпак ще також був на цих ділянках. І по Івано-Франківському ТГ у нас ще такі культури, як соя, соняшник і гречка. Зараз ми збираємо тільки на цій ділянці. У нас тут ділянка йде масивом, 89 гектарів. Це ще займе 3 дні у нас. Поки що все. Далі чекаємо осені. Осінню приступаємо до ріпака, гречки, соняшнику.
Сої цього року засаджено 106 гектарів, соняшника – 79, гречки – 20, а озиму – 89 і ріпака – 10. Саме такі обсяги дозволяють громаді повністю забезпечити свої потреби у харчових продуктах. Руслан Марцінків наголошує, вирощування сої, соняшника та гречки є запорукою продовольчої безпеки громади.
Ми хочемо забезпечити повністю наші навчальні заклади борошном, відповідно, виробами, макаронами. Також ми маємо гречку теж для внутрішніх потреб. А все решта ми продаємо і забезпечуємо життєдіяльність підприємства і збільшуємо кількість площі, яка обробляється. Зараз 300 гектарів, ми хочемо мінімум 500, до 1000 ми готові обробляти. Є якісна команда, яка працює. Обов'язково там, де ми обробляємо в тому чи іншому селі, ми обов'язково даємо допомогу мешканцям, зокрема і родинам загиблих, і потребуючим тим. Тобто ми визначимо кожному, що більше потрібно, чи борошно, чи гречка, і відповідно теж допоможемо.
Необроблені поля, які заростають бур'янами, очільник громади пропонує здавати в пай. За кожен гектар поля комунальне підприємство «Франківськ-Агро» обіцяє в середньому 6 тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Зник у лісі, а вранці знайшовся. На Прикарпатті всю ніч шукали малолітнього Михайла Кузєва, який напередодні зник на Калущині. До пошуків залучили рятувальників, правоохоронців, кінологів та місцевих мешканців. Хлопчика вдалося знайти 31 липня. У якому стані він перебуває та як минула ніч пошуків, знає Юлія Торконяк.
30 липня у селі Перекоси Калуського району зник восьмирічний хлопчик. Ввечері він виїхав на велосипеді до лісу і не повернувся.
До пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників, кінологів, водолазів, поліцейських, місцеве населення. Упродовж ночі тривали пошуково-рятувальні роботи. Вранці о 8:54 дитину було знайдено неподалік села у лісовій місцевості в хащах.
Його транспортували додому, де медики оглянули та надали необхідну допомогу.
До пошуково-рятувальних робіт було залучено 79 рятувальників, 15 одиниць техніки, 11 безпілотних літальних апаратів, також кінологи з собаками, водолази, а також працівники поліції та місцеве населення. З хлопчиком та його рідними працювала психолог головного управління ДСНС Івано-Франківській області.
Стан дитини задовільний. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поєднує традиції та експерименти. У Центрі сучасного мистецтва свою виставку під назвою «Арт-текстиль» представила художниця Наталка Шимін. Вона працює у напрямі сучасного та експериментального текстилю, використовуючи як класичні, так і нетрадиційні матеріали. Її роботи – це спроба осмислення ремесла через призму сучасного мистецтва. Побачила експозицію і наша Дар'я Базовод.
Воєнне мистецтво крізь призму текстилю. В Івано-Франківську презентували виставку сучасного арт-текстилю художниці Наталки Шимін. Її роботи про війну, пам'ять і силу спротиву українців. Мисткиня каже, її твори – це відлуння спогадів і досвіду війни, переосмисленого через мистецтво.
Є тут дуже тремтливі роботи для мене. Це робота хустина моєї бабусі, яка була старенька і практично перед своєю смертю підійшла до мене і сказала: "Онучечко, я хочу, щоб ти мала пам'ять про мене і дарую тобі платочок". А бабуся моя народилася на межі Харківська, Луганська і Росія. В тому місці народилася. Я думаю, що вона на даний момент навіть вона в собі в страшному сні не уявляла, що таке може трапитися.
Директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер переконаний, ці роботи мають глибинний сенс і торкають найтонші струни душі.
Я з багатьма роботами вже якби давно знайомий, і вони мені по-різному всі подобаються. Мені подобається і ось оця, що за мною гра, де от такі петрогліфи поєднані з такою сучасною, скажімо, азартною грою більярд. Так? Мені подобається робота, де бабусина хустка, де вона поєднує от зброю і хустку. І там теж може бути багато різних асоціацій, що таке хустка, що таке автомат, що таке. Тобто і те, і друге якби відстоює якусь нашу свідомість.
Роботи Наталки Шимін можна переглянути у Центрі сучасного мистецтва. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Напружені матчі, насичена культурна програма та гідні спортивні результати. У Румунії відбувся міжнародний футбольний турнір, де Україну представляли юні спортсмени з Долинської громади. За підсумками змагань команда посіла почесне третє місце, привезла додому неймовірні емоції, цінний досвід і нові знайомства. Як усе відбувалося, знає Яна Лазорик.
Відзначились на міжнародній арені. Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру», що втілюється в рамках програми «Інтеррег 6A Next Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027 і співфінансується за кошти Європейського Союзу.
Так, у Румунії, в містечку Беспрі, проходив міжнародний турнір із футболу, де Україну представляли юні спортсмени із Долинської дитячо-юнацької спортивної школи.
Турнір проходив в 2 дня. Команди були зі Словаччини, з Румунії, з Угорщини і наша команда з України. Хочу відразу сказати і виділити, що наші діти гідно виступали на цьому турнірі і нічим не поступалися командам, які були з тих інших країн. Чотири команди було, там були ще різні вікові категорії, ще було Ю-9, і ми брали участь Ю-14, Ю-15. Було чотири команди, які в 2 дня розіграли у підсумку місця.
У підсумку долинські футболісти посіли третє загальнокомандне місце. Враженнями від поїздки, турніру та напружених матчів діляться юні спортсмени, які здобули цінний досвід та позитивні емоції.
Дуже перспективний турнір, який дав нашій команді багато досвіду і те, що ми можемо боротися з країнами, які навіть за кордоном, і ми можемо достойно себе показати на будь-якому турнірі.
Команди були дуже сильні, але ми зайняли достойне місце.
В Україні під час турніру за хлопчаків вболівали їхні батьки. Мати 10-річного Олександра Ірина Крупа каже, футбол для сина – це хобі, захоплення та ціль на майбутнє. А такі поїздки сприяють його розвитку та комунікації.
Перш за все, розвиток. Знаєте, оце суперництво. От навіть він мені трошки розповідав, синок, що там трохи по-іншому навіть правила в них були. Там так він дискутував багато. Мама, ти знаєш, а там чомусь так, а в нас по-іншому, там воротар трошечки мав по-іншому працювати. Ну, тобто, знаєте, це нова країна, якісь нові емоції, нові правила навіть для них в чомусь були.
Мати футболіста Крістіана висловлює щиру подяку організаторам за можливість дітям відвідати іншу країну і гарно провести час.
Нам завжди відправляли відео, фотографії, і ми тим самим вболівали за своїх дітей, переживали і вірили в їхню перемогу. Діти під великим враженням, все склалося дуже добре. Єдине, що жалію, що було мало часу, вони б хотіли залишитися ще. Але це є дуже великий досвід для них і думаю, що потрібно продовжувати далі в тому дусі.
Заступник голови Долинської громади впевнений, одне із пріоритетних завдань для влади сьогодні – це розвиток дітей.
Ми долучаємося і якомога найбільше стараємося долучатися до таких проєктів, щоб були зацікавленості для розвитку нашої малечі.
Зміст цього сюжету є виключною відповідальністю ТРК «РАІ» і за жодних обставин не може розглядатися як такий, що відображає позицію Європейського Союзу.
У Коломиї триває чемпіонат України серед юнаків та дівчат. Уже третій рік поспіль місто над Прутом приймає юних спортсменів з різних куточків країни, даруючи їм атмосферу змагань. Як проходить турнір і хто вже виборов перші перемоги у сюжеті нашої коломийської знімальної групи.
До Коломиї на чемпіонат України із важкої атлетики приїхали команди з 11 областей держави. Загалом у змаганнях взяли участь понад 130 юнаків та дівчат. Голова Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк зазначив, що Прикарпаття останнім часом доволі часто приймає у себе чемпіонати з різних видів спорту.
Дуже гарний захід, як всі вважають, дуже гарні результати тут показують. Товариство «Колос» в цьому році, 19 серпня, ми будемо відзначати 75-річчя. І важка атлетика – це була одним із основних видів спорту. Ми займалися в свій час сільськими територіями, а зараз, коли пройшла адміністративно-територіальна реформа, ми займаємося розвитком фізичної культури і спорту у всіх громадах України.
Серед учасників змагань і 13-річна Анастасія. Вона важкою атлетикою займається вже 2 роки і має певні здобутки.
Я просто дякую тренерам, що мене так навчили рвати на змагання. Ну, для мене важка атлетика – це дуже важливо. 4 змагання в мене було по перших місцях. Ну, у мене все добре. У мене зараз друге місце.
Очільник обласної організації товариства «Колос» каже, що формат змагань кожен рік змінюється.
Ми проводимо останнім часом відкриті чемпіонати, тобто не лише колосівці, у нас є представники інших товариств. І тому рівень у нас значно-значно підвищився.
Змагання триватимуть 3 дні. На них і визначать команду переможця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ось таким був інформаційний день на Прикарпатті. Далі важливе та актуальне з усього світу. Не перемикайте, залишайтесь з телеканалом РАІ.